Навіщо платити блогерам, якщо важко порахувати результат? Тому що в них є своя аудиторія. І блогери або інфлюєнсери, вони лідери думок, ті ж самі. І в них є певна аудиторія, яка за ними слідкує або хоче бути такими ж самими, як вони. І вони прислуховуються до їхніх рекомендацій. Якщо блогер, інфлюєнсер або лідер думок каже, що цей продукт або ця послуга файна, то люди до них прислуховуються. І вони приходять за цими послугами. Тому використання в довгостроковій перспективі реклами в лідер думок, інфлюенс-маркетингу тощо, це є дуже великим плюсом. І ми на себе перетягуємо їхню аудиторію, їхніх людей і визиваємо до них довіру. Особливо, якщо ви не пиздите і ваш продукт або послуги файні. Тому користуйтеся, замовляйте рекламу у блогерів, інфлюенсерів, і все у вас буде добре. А якщо вам потрібні послуги з marketing, ви знаєте, до кого потрібно звертатися. Мої контакти в шапці профілю.